Ось же року зібганий час, не пісок, не вода, а запущені нетрі. Він як захватить гніт силача, можна упасти і від болю померти. Ось якимсь візерунком усілись круки, вигоди ждуть від чорної вдачі. Вечір не спікся, сирий і гливкий, період затемнень і сумних до побачень. Ось хвилі підуть від самотніх зірок, коридори затемнень бувають доречні. На шибці розбитій щось пише перо, та я поспішаю, вже зібрані речі. Ти десь, напевне, ласуєш сном, ситості власній, до всього байдужий, подушка м'яка, легка, як руно. Що тобі сос і гинучі душі? Мелодій моїх ти забув таїну, і вірші мої для тебе пустельні. Я чи життя не стоїть на кону, середній я вік і справи музейні. Я буду в дорозі, хай все нанівець, все прийму і віддам я без здачі, і буде звучати лагідний денс. Це час всіх затемнень і до побачень.